Цієї п'ятниці двадцять сьомі роковини Чорнобильської трагедії. На двадцять п'яте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року була запланована зупинка четвертого енергоблока ЧАЕС для планового ремонту. Цю можливість фахівці хотіли використати для проведення ряду випробувань. На жаль, їх наслідком стала найбільша в історії людства ядерна катастрофа. Як сьогодні живе тридцятикілометрова зона відчуження та чи вчиться людство на тих помилках? В сюжеті Олени Поскребишевої.
Початок тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року нічим не відрізнявся від попередніх. На ЧАЕС будували плани на майбутнє. Восени тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого, як водиться на День енергетика, мали запустити п'ятий енергоблок Чорнобильської АЕС. На момент вибуху четвертого енергоблоку п'ятий був готовий на сімдесят п'ять відсотків, але його довелося законсервувати. тридцятикілометрову зону навколо ЧАЕС назвали зоною відчуження та безумовного відселення. За тиждень після аварії звідси виселили понад двісті тисяч людей. Залишилися лише ліквідатори. Їм на допомогу завезли примітивних роботів. Саме ці машини у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році допомагали ліквідовувати наслідки Чорнобильської катастрофи. Наскільки це можливо, їх дезактивували. Але й зараз оці трикутні значки «обережно радіоактивно» вказують на те, що близько до них підходити не можна. За двадцять сім років науковці накопичили чималий обсяг знань. Втім, під час аналогічної аварії на японській Фукусімі їх не використали.
В Японії справді була значна кількість фахівців, яка володіла чорнобильським досвідом. Але так сталося, що події розвивались в інший спосіб, і значною мірою Японія повторювала багато тих помилок, які були у нас при Чорнобильській аварії.
Нині на більшості території нашої зони відчуження дозиметри показують рівень радіації в межах норми – двадцять мікрозівертів, та іноді просто зашкалюють. Позаду мене знаходиться найзабрудненіша територія зони відчуження. Колись тут був рудий ліс. Буквально за рік після аварії у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році його повністю викопали, закопали у спеціальний могильник, а на його місці висадили молодняк. За двадцять сім років природа зони відчуження майже оновилася. У ставках плаває риба, полями скачуть дикі коні Пржевальського. У Чорнобилі люди знову обслуговують ЧАЕС. Працюють вахтовим методом по чотири або п'ятнадцять днів. Дітей сюди ніхто не привозить. Поселитися тут назавжди нереально. Науковці кажуть, для повного очищення території треба тисячі років. Олена Поскребишева, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».